Вітаю всіх, хто зараз дивиться «Акценти». Житло, робота та гуманітарне забезпечення. З такими проблемами зіткнулись люди, які прибули з нині окупованих територій. А це зараз більше половини нашої області. Центри управління територіальними громадами регіону відтепер знаходяться у Запоріжжі, в тому числі і маленькі сільські. Приміром, Андрівська сільська військова адміністрація Бердянського району була створена 2 роки тому і нині намагається допомагати своїм мешканцям. Однак, чи вистачає для цього ресурсів? Про це і поговоримо з моїм гостем. Поруч зі мною начальник Андрівської сільської військової адміністрації Бердянського району Запорізької області Богдан Ткаченко. Вітаю вас, пане Богдане.
Вітаю.
Отже, я так розумію, що ваша адміністрація вона була створена вже після повномасштабного вторгнення. З якими завданнями створювалася? І вже на цій території, вже у Запоріжжі?
Вже на цій території, дійсно так. 21 жовтня 2022 року президентом України підписано розпорядження про призначення мене начальником Андрівської сільської військової адміністрації. Трішки розкажу предісторії. Андрівська громада є найменшою громадою Бердянського району, але, не побоюсь цих слів, найпроблемнішою станом на літо 2022 року. Бо керівництво громади, обране керівництво громади залишилось на території, склало свої повноваження, вони відмежувалися від людей. Всі працівники сільської ради, діючи на той час, також звільнилися з сільської ради, і у місті Запоріжжі не було жодного представника влади Андрівської громади. Тому керівництвом Бердянського району разом з тодішнім керівництвом Запорізької обласної адміністрації було вирішено питання подати на президента України подання щодо створення військової адміністрації Андрівської, і було відібрано мою кандидатуру на керівництво цією громадою. На той час створилися великі проблеми щодо бюджетного фінансування, працівники соціальної, освітянської сфери, які знаходились на той час на простої, не отримали виплат з простоя вже на протязі майже півроку. Тобто проблематика накопичувалась, і вже після мого призначення, починаючи з 21 жовтня, потрішки почали вирішувати цю проблему, формувати команду військової адміністрації, формувати команду сільської ради заново. Я намагався робити ставку на місцевих мешканців громади, які не мали досвіду в праці в місцевому самоврядуванні, але вони знали громаду. Це освітяни, які знаходились в Запоріжжі, представники інших сфер, які знали людей, знали громаду. Так мені вдалося сформувати нашу команду, і ми почали вирішувати ці всі бюджетні питання. І Ввечері 30 грудня, напередодні нового 23-го року, нам вдалося повністю закрити всі борги перед вчителями, перед всіми соціальними нашими працівниками, всіми-всіми. І у 23-й рік ми увійшли вже з нового такого чистого безборгового листа. Щодо завдань, ну, основні завдання всіх взагалі військових адміністрацій, вони викладені законом України про правовий режим воєнного стану, де чітко обозначені повноваження, функції військових адміністрацій. Також ті адміністрації, в яких нема, от як в Андрівській, діючого виконкому, то ще й рішенням Верховної Ради України їм надаються додаткові повноваження. Тобто після призначення президентом України у листопаді місяці я отримав ці додаткові повноваження і вже маю право керувати сам одноосібно всіми комунальними нашими закладами, всім, що знаходилось на території громади. От. Тобто, ну, щодо тих повноважень, які ми виконуємо, перш за все, це дійсно допомога нашим Збройним силам, це допомога нашим військовим, які вихідці з нашої громади, які зараз боронять нашу державу. Це я вбачаю нашим першочерговим завданням. Інше, друге, такий блок питань – це, звісно, допомога нашим внутрішньопереміщеним особам, які знаходяться на території міста Запоріжжя вимушено, які знаходяться на території України в інших регіонах. Ну і третій блок питань, який я сам перед собою ставлю і ставить перед нами керівництво області і району, це підготовка до деокупації, це формування матеріального резерву, накопичення цього резерву та, ну, накопичення необхідних знань для цього.
Угу. Готуєтесь повертатися?
Так.
А скільки мешканців Андріївки виїхало з окупації? Я так розумію, громада, вона включає лише одне село, цю Андріївку, чи ні?
Ні, громада – це 4 села Бердянського району.
Угу.
Да, це невеличка громада, але 4 села. Виїхала за нашими підрахунками, за тими даними, якими ми володіємо, ну, це точно в Запоріжжі знаходиться трішки більше, ніж 100 родин. І взагалі на території України це 200 з чимось родин.
Небагато виїхало, я так розумію, громада хоч і невеличка.
Ну, більшість залишилась, да, на території громади.
Угу. От саме для мешканців, що вдалося за 2 роки зробити? Для мешканців Андріївки, я розумію, що ви закрили бюджетні питання, тобто з фінансуванням, те, що ви говорили про простої, а в цілому?
В цілому, ну, дивіться, те, що я казав, що ми маленька громада, це має як свої мінуси, так і плюси. І одним з наших плюсів, які я вбачаю, це те, що ми маємо змогу мінімум раз на місяць збирати всіх тих, хто знаходиться в Запоріжжі, ну, звісно, за можливістю, і проводити такі міні наші збори. Я намагаюся це робити під якісь там свята, або державні, або професійні, вітати наших мешканців, ті, хто мають відношення до цих свят, Обговорювати з ними такі нагальні наші питання і фінансові питання щодо там направлень витрат бюджету нашого. І під ці зустрічі я завжди запрошую ті фонди, з якими ми співпрацюємо, та благодійні організації. Вони нам надають як гуманітарну допомогу в плані продуктових наборів, в плані побутової хімії, в плані якихось там речей першої необхідності, так і різноманітні просвітницькі заходи, це і психологічна допомога, це і юридична допомога. Неодноразово були випадки, коли наші мешканці зверталися за допомогою в юридичному супроводженні у різних таких питаннях. Це і навчання дітей та підготовка до школи, підвищення рівня знань дітей перед початком нового навчального року. Тобто це все нами постійно ведеться, постійно напрацьовано. Є такий пул організацій, з якими ми постійно на контакті співпрацюємо, і всі ці послуги ми надаємо нашим мешканцям. Постійно розширюємо цей пул. Це те, що стосується от таких допомог. Паралельно з цим у нас діє соціальна програма, прийняті відповідні мною розпорядження. Це одноразова допомога всім нашим військовослужбовцям громади. У 2024 році надана матеріальна допомога, хто несе службу у лавах Збройних сил, інших наших формувань. Тим, хто мобілізований, новим мобілізованим ми надаємо фінансову допомогу. Це також була допомога до свята, яке ми нещодавно відзначали, День захисника. Це допомога родинам наших захисників. Це соціальна допомога тим верствам населення, які потребують цю допомогу. Тобто, якщо там лікування в лікарні, ще щось таке сталося, це допомога при похованні, бо також був випадок, що наші мешканці вже ховали ми їх тут, в Запоріжжі місті. Це допомога на оздоровлення дітей, це відправлення в дитячі бази відпочинку. Тобто,
Ну, я так розумію, це всі ті питання, які вирішувалися тоді, коли ви знаходились на своїй території. Ну, тобто, які мали вирішуватись.
які мали би повноцінною громадою вирішуватися, да, зараз вони вирішуються, ну плюс я ж кажу, що додалася та частина, яка стосується опіки над нашими військовими та їх родинами.
Угу.
Бо я вважаю, ну це для мене діло честі, і я вважаю, що це перше, на що...
Це прописано як зобов'язання в законі? Чи це ваше рішення?
Ні, це те, на що нас постійно настраює і наш голова обласної адміністрації, і те, що я вбачаю, ну, що це наше першочергове. Бо, як каже там і наше керівництво держави, все, що ти або Або в армії, або працюєш на армії. От ми намагаємося так і робити, що якщо ми не знаходимося там в окопах рядом з нашими хлопцями, то ми точно маємо допомогти їм та їх родинам.
Пропрацюєте на армію. От взагалі, як функціонують територіальні громади, які були змушені переїхати? Кошти з бюджету на їх утримання виділяються. Я ж так розумію, що ви знаходитесь зараз не на своїй території і ви не можете повноцінно функціонувати там в якості залучення своїх ресурсів.
Ну, дивіться, дійсно, власні надходження дуже мінімальні. Тобто, ну, ми ж всі розуміємо, що у зв'язку із змінами законодавства і можливостями для підприємців громади не платити окремі види податків, то ці кошти до нас не надходять. Це сільська громада, більшість підприємців, які знаходились на території, це пов'язано з землеробством, тобто зараз ці податки до нас не надходять. Єдиний такий, що до нас надходить, це наші же податки на заробітну плату. Тому зараз фінансується більшість військових адміністрацій, да, це єдиний такий найбільший дохідна частина бюджету, це з державного бюджету у вигляді субвенцій та дотацій. Тобто йде таке, ну, перетікання бюджетів, держава передає ці кошти на місцевий бюджет, і це вже ніби становляться кошти місцевого бюджету. Але треба казати чесно, що це, да, державні кошти.
Ну, тобто у вас є певне фінансування. На що воно йде, якщо так взяти, от ви говорите, там залучення фондів, там гуманітарна, на оці просвітницькі заходи, на допомогу мешканцям чи...
Ну, дивіться, першим пунктом наших видатків це, повторюсь і не перестану повторяти, це допомога Збройним силам. Як ви вже знаєте, напевно, то Іван Сергійович Федоров після свого призначення зробив такий, я вважаю, що дуже важливий крок, це створили обласний бюджет допомоги армії, такий обласний пул, і Андрівська громада стала невід'ємною частиною цього обласного такого пулу, обласного зібрання.
Угу. Угу.
Ми передали більше ніж 30% від свого запланованого бюджету та від того, що у нас було накопичено за минулі роки, на ці обласні, на ці військові потреби.
На військові потреби.
Це те, що у нас на першому місці по нашим видаткам. Потім до нас напрямік звертаються різні військові частини за допомогою. Ми також намагаємося по можливостям відповідати на ці листи, закривати ці потреби, передавати також у вигляді субвенцій на військові частини, щоб вони мали змогу закупити їм необхідне після погодження з районною, обласною адміністрацією. От, це таке, що першим іде. Також, да, оця от допомога, про яку я вже казав військовим, це найбільші статті видатків. Далі вже йде, да, це видатки на заробітні плати співробітників, на фінансування, на якусь таку мінімальну діяльність, тобто там канцтовари, ще щось, це ж другою статтею йде видатки.
А заробітні плати співробітникам, люди, які працювали там, наприклад, у школі, переїхали сюди, вони продовжують
Ні, зараз у нас, я ж казав, сформований штат військової адміністрації, сформований штат сільської ради.
чи... Угу.
От ці фахівці отримують заробітні плати. Що стосується тих закладів, які залишались на простої, ми оплачували простій, ну і потрішки починаємо оптимізувати ці заклади, тобто дивимося вже, що можна оптимізувати, трішки скоротити, бо, ну, бачимо тенденцію все ж таки скорочення фінансування, тому потрішки оптимізуємо це.
Угу. Це які заклади? Ну, наприклад, школа була, вчителі онлайн працюють, школу закрили, ні?
Школи були, дошкільні заклади. Ну, от наші громади у зв'язку з тими обставинами, які я казав, на період створення, то учбовий процес у 2022 році запущено не було, бо не було керівництва громади, не було нічого, і всі наші діти, ми перенаправили їх до сусідніх громад, тобто ми ведемо їх облік, постійно з ними на контакті, але вони вчаться в школах наших сусідніх громад, міста Бердянська, міста Запоріжжя, Андріївської сусідньої нашої громади.
Угу. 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 Угу.
От, тому школи, саме учбовий процес повноцінний у нас не розпочинався.
Говорите багато про допомогу військовим. Знаю, що деякі чоловіки з вашої громади, вони також служать. От ви допомагаєте і їм також конкретно, наскільки я розумію.
Ми допомагаємо їм також.
Розкажіть.
Да. У нас, як я казав, да, діють соціальні програми, це і от щорічна така допомога у 2024 році, це і одноразові допомоги до свят. От до 1 жовтня, до Дня захисників і захисниць ми надали таку допомогу. Також надаємо допомогу, на жаль, є у нас троє загиблих наших воїнів, які двоє з них поховані на території міста Запоріжжя, тобто це допомога їх родичам на поховання. Також у вигляді, якщо виявляються різні потреби у цих родичів, також намагаємося надати допомогу. Також є у нас звернення деяких наших військовослужбовців, яким необхідне лікування. Також це і допомога на лікування у разі необхідності, якщо, ну, своїх власних коштів не вистачає, то і це і така допомога для людей.
З якими в цілому питаннями до вас можуть звертатися мешканці до громади?
Ну, в принципі, коло цих питань воно дуже велике, звертається з будь-яким.
З будь-чим можна.
Да. Якщо ми не в повноваженнях, не в силі це питання вирішити самі, то точно знаходимо тих людей, які в змозі це вирішити. Тобто або звертаємося тоді до Запорізької міської влади, якщо це питання в межах компетенції Запоріжжя, або до якихось там обласних департаментів управлінь.
Угу.
А, ну, в більшості питання намагаємось вирішити самі і вирішуємо.
Ну, наприклад, житло, працевлаштування. Знаю, що є питання в цьому.
Наприклад, житло, да, працевлаштування, наприклад, це і також, як казав, юридичні різні питання, там і послуги нотаріату, і лікування. Тобто звертаємося до, були у нас випадки, коли людям потрібно було пройти необхідне лікування, зверталися до закладів міста Запоріжжя, і всі нам йшли на зустріч, і так от разом ми людям оказували ці послуги.
Угу.
Щодо працевлаштування, так, тісно у нас налагоджений контакт з центром зайнятості, з Бердянським районним центром зайнятості, Запорізьким районним, обласним. Багато фахівців, які стояли на обліку в центрі зайнятості, ми взяли до себе на роботу, якщо це дійсно фахівці, спеціалісти у своїх справах. А також і в зворотньому порядку наші мешканці, які хотіли знайти якусь роботу, то також через центр зайнятості ми їх працевлаштовували.
Цікаво, що ваша громада складається здебільшого з етнічних болгар. Тобто це нацменшини. От ви чи співпрацюєте з місцевими спілками відповідними?
Да, дійсно, у нас така є родзинка громади, яку я очолюю наразі, це те, що більшість громади складають етнічні болгари.
Угу.
З чотирьох сіл громади, як я казав, то три села – це саме етнічні болгарські села, засновані вихідцями з Болгарії, і також нашої Бесарабії з Одеської області. Тому для мене також було таким справою принципа, це на наступний день після свого призначення, 22 жовтня, я відвідав два заклади. Перший – це Запорізьке обласне товариство болгарської культури під керівництвом Василя Васильовича Міткова. Ми познайомилися з ним, одразу обмінялися контактами, одразу вже напрацювали якісь такі наші сумісні плани, і всі ці 2 роки ми з ним тісно співпрацюємо. Ми проводимо болгарські свята. Наприклад, це 1 березня є таке свято Баба Марта, це зустріч весни, зустріч початку березня. Ще інший день слов'янської писемності. Тобто у нас дуже багато сумісних закладів, які проводяться або на нашій території, або на території болгарського товариства, або на території обласної центральної бібліотеки. Дуже тісно з ними співпрацюємо. Співпрацюємо, більш того, з Асоціацією болгар України під керівництвом народного депутата України Антона Кісе. Зустрічалися неодноразово з ним тут у нас в Запоріжжі, запрошували мене як керівника військової адміністрації такої от унікальної трішки громади. От, тобто дуже приємних відносинах, постійно на контакті з ними. Чому я так роблю і чому, в принципі, я сам таке собі завдання ставлю і цьому, бо, знаєте, такі сільські громади трішки їм важко, ніж міським громадам, в яких є свої родзинки. Бо, ну, моє рідне місто Бердянськ – це там бичок, море, все інше. Місто Мелітополь – це черешня, все це бренди, це такі, да, бренди, які зараз вже знають у всьому світі. А у наших сільських громадах, ну, в принципі, всі однакові, це земля і все інше. Я довго думав над тим, Яку родзинку зробити і що зробити з нашої громади. І от те, що у нас така є етнічна унікальність, я намагаюся це всюди просувати і, ну, з користю користуватися цим. Ми намагаємося вийти, вже є напрацювання на громади самої Болгарії, щоб укласти якийсь договір співробітництва між нашими громадами. Болгарське товариство нам цьому зараз допомагає, підшукують для нас громаду.
А які ви хочете співробітництво?
От.
В чому це може бути?
Співробітництво, ну, звичайно, що якщо максимально робити, то це після нашої деокупації, це, звісно, що допомога в таких от потребах, які нам необхідні будуть, це там фінанси, відновлення, все інше.
На відновлення.
Але зараз ми розуміємо, що це трішки ще треба почекати, тому це обмін досвідом, бо, ну, Болгарія – це країна Євросоюзу, вони також нещодавно туди вступали, вони переходили на всі ці європейські стандарти. Я думаю, для нас це було корисно, як вони це робили, що вони робили. Перше, це навчання, це теж відпочинок для наших діточок, це теж лікування на березі там того ж Чорного моря Болгарії для наших військових, якась реабілітація або членам їх родин. У нас на території Андрівки до війни діяла недільна школа, де діти, дорослі вивчали, мали змогу вивчати болгарську мову, болгарські традиції, болгарську культуру. От зараз ми намагаємося продовжувати з тими вчителями, які виїхали на територію Запоріжжя, завдячуючи співпраці з тим же обласним товариством. Але якщо наші діти і наші, ті, кому це цікаво, підтримувати свій етнос болгарський, захочуть виїхати до Болгарії, там обмінятися і набрати ще якогось досвіду, от я хочу їм цьому допомогти. Це щодо, от я розказав, що це перший мій візит був в цей день до болгарського товариства, а другий мій візит був і знайомство до Запорізького національного університету, і знайомство з ректором Миколою Фроловим. І також у нас з першого дня нашого створення дуже тісне співробітництво з Запорізьким національним університетом. Ми знаходимося зараз, винаймаємо кабінети і площі саме на території Запорізького національного університету, на території одного з корпусів їх. Ми проводимо дуже багато заходів, хоч ми там і маленькі, але навіть нам вдавалося сумісний такий науковий захід провести разом з науковими співробітниками Національного університету. Ми проводили і до Дня молоді квести разом з проректором ЗНУ. Ми, більш того, там, ми орієнтуємо і наших мешканців на навчання в ЗНУ, завдячуючи зараз державним можливостям по ваучерам на навчання. Тобто, от, і також різні болгарські свята, і там в приміщеннях їх. Тобто, оце два таких заклади, з якими ми, Болгарське обласне товариство та ЗНУ, з першого дня контактуємо, які дуже нам багато допомагають.
Виїхало близько, трошки більше 200 родин, я так розумію.
Да.
А ви відстежуєте ситуацію в окупованому селищі? От звертаються звідти люди за допомогою? Можливо, ну я знаю, що є такі організації, які допомагають з евакуацією з тих територій.
Так, дійсно звертаються.
Спрямовуєте?
Більш того, я скажу, що от нещодавно одна родина мешканців нашої громади виїхала з окупації. Тобто, зважаючи на те, наскільки це зараз важко стало, ну, це неймовірно важко, але вони цей шлях здолали і зробили це. Так, є у нас напрацювання і підписані меморандуми, і контакти тих організацій, які надають такі послуги, супроводження, допомоги з виїздом. Тому, якщо нашим мешканцям це необхідно, якщо до нас звертаються, ми ведемо, контактуємо і прослідковуємо цей шлях, допомагаємо цьому шляху. Контакти з тою територією є. Ну, звісно, як ми всі це знаємо і розуміємо, зараз дуже великі там репресії, дуже це важко це робити. Але скажу так, нас там дуже чекають і нас дуже хочуть нашого повернення.
Ну, будемо сподіватися, що це станеться якнайшвидше. А якщо говорити про повернення, в цілому про перспективи розвитку громади, враховуючи поточну ситуацію, от село в окупації, які вони перспективи громади?
Ну, перспективи розвитку нами формуються. Звісно, що важко зараз передбачити, в якому стані громаду ми застанемо, коли туди повернемося. Бо зараз, дякуючи Богові, ну, вона знаходиться в більш-менш незруйнованому цілому стані, як і було. Але всі ми бачимо, як окупанти діють на інших територіях. Я у тому році одразу майже після звільнення Херсонщини відвідав деокуповані громади Херсонщини і з власними очами побачив, що після того, як окупанти залишають цю територію, там не залишається майже нічого, навіть гвоздів там нічого нема. Тому, повернувшись звідти, я трішки взагалі передивився на те, що ми формували як матрезерв, і почали формувати такий матрезерв, прописувати в своїх планах, що, як нам, чим ми маємо бути забезпечені, бо розуміємо, як це буде. Але, звісно, ну, передбачити на 100% це важко, тому ми готуємося до варіанту А, варіанту Б, варіанту В, тобто від найгіршого до найкращого варіанту. Формується нами той напрацювання з плану відновлення. Нещодавно, в березні-квітні цього року, я був відібраний один із деяких керівників громад, який на базі тут в місті Запоріжжя, це був такий пілотний проєкт між Запорізькою обласною адміністрацією та Центром розвитку місцевого самоврядування, завдячуючи USAID. Ми пройшли навчання двомісячне березень-квітень з фахівцями від Київського національного університету, найкращими фахівцями в нашій державі щодо проєктів та планів відновлення, щодо містобудування. Тому на базі цього навчання була така і практичне у мене завдання зробити проєкт нашого відновлення. Тобто є у мене таке бачення, що потрібно буде реорганізувати на території громади, а що потрібно буде нове створити, що відновити. Тому ці плани і проєкти як в голові, так і на папері вони існують, тому чекаємо тільки повернення.
Скільки коштів на це потрібно, за вашими підрахунками? В ідеалі?
Ну, в ідеалі це, ну, звісно, що в мільйонах гривень, але мільйони, але звісно, що це буде все поступово, тобто це буде те, що буде від першої необхідності і до тих об'єктів, які трішки можуть зачекати.
Мільйони?
Тобто об'єкти критичної інфраструктури, звісно, це першим буде, да, першочерговим, а все інше, бо є там проєкт і створити Україно-болгарський культурний такий центр, бо дуже багато заходів болгарських до війни на території громади відбувалося, там і болгарський собор, з'їзд Болгар Таврії і все, тобто, але в них не було такого, ну, було там невеличке приміщення, але є напрацювання, і на ту ж Болгарію ми відправляли цей проєкт, що може, щоб зацікавитися якась громада, підтримати нас у цьому.
Ну, зараз першочергово.
От, тобто, ну, але ми розуміємо, що це, ну, це не перше завдання, але це є.
Ну, плани далекоглядні, плани перспективні. Зараз головне завдання – повернутися.
Повернути.
Я вам дуже дякую, що ви завітали сьогодні в «Акценти».
Дякую за запрошення.
Успіхів вам у вашій справі. Це був начальник Андрівської сільської військової адміністрації Бердянського району Запорізької області Богдан Ткаченко. А я дякую вам за увагу. Залишайтеся з телеканалом МТМ. Невдовзі побачимось.